Жило колись веселе руде білченя Трессі, і було в нього багато сестер і один братик Чопі. Жили вони в густому лісі, біля самого озера, посередині якого стояв острів, густо зарослий чагарником і ліщиною. На тому острові, в дуплі великого дуба, мешкав похмурий і відлюдний пугач, містер Гук. Він був господарем всього острова. Цілими днями він спав, а по ночах виходив на полювання. Якось восени, коли листя тільки почали набувати золотистого і бордового кольору, і настав час збирати дозрілі горіхи, Трессі, Чопі та їхні сестрички-білочки пішли до озера, щоб перепливти на острів і назбирати там горіхів. Білченята побудували з маленьких гілочок невеликі плоти і спустили їх на воду. Вони взяли мішки і довгі палички весла, підняли свої пухнасті хвостики, наче вітрила, і попливли на острів старого пугача збирати горіхи. Припливши до острова, білки одразу ж пішли до великого дуба. Вони знали, що треба принести гостинець містерові Гуку, і подарували йому трьох товстих мишей. «Шановний пане, дозвольте нам набрати горіхів на вашому острові», глибоко кланяючись, звернулися до старого пугача сестрички білченята і братик Чопі. Пугач дозволив і на знак згоди заплющив очі. А Трессі без жодної поваги почав стрибати і скакати, розмахуючи хвостом і голосно співаючи. У червонім платтячку влітку я на світ з'являюсь, під листком за гілочку на одній руці тримаюсь, а під платтям камінець, хто вгадає – молодець. Похмурий Гук навіть і не думав розгадувати загадки, навіть такі прості, як про гілочку вишні. Замість цього він заплющив очі і задрімав, всім своїм виглядом даючи зрозуміти, що йому немає ніякого діла до Трессі та його пісеньки. Тим часом білченята набрали повні мішки горіхів, перетягли їх на плоти і ввечері вирушили назад додому. Наступного ранку вони знову перепливли через озеро на острів старого пугача. Цього разу білченята принесли йому смачного жирного крота і обережно поклали його на кам'яну плиту біля його дверей. «Пане Гук, чи можна нам ще сьогодні позбирати горіхів?» – вічливо спитали сестрички Білочки і братик Чопі. А Трессі все продовжував бешкетувати, без жодної поваги до старішини. Він навіть набрався нахабства і почав лоскотати напівсонного містера Гука гілочкою кропиви, наспівуючи і пританцьовуючи при цьому. «Злючка-колючка наш давній сусід, злючку-колючку чіпати не слід. Навіть якщо ви сміливець хоробрий, злючка-колючка вам лиха наробить». Містер Гук прокинувся, побачив подарунок і втягнув крота до будинку, гучно грюкнувши дверима перед самим носом Трессі.
Згодом білченята побачили, як з верхнього дупла пішов дим. Це Пугач розпалив пічку, щоб пообідати кротом. А Тресі підглядав за ним у замкову щілину і продовжував співати. Вгору він летить із хати, чорний, теплий та кудлатий, а в долоні спробуй взяти, та нічого не спіймати. А білченята тим часом працювали. Вони стрибали по гілках і збирали горіхи в мішки. Тресі потім теж назбирав трохи круглих горішків і, всівшись на сосновому пні, став грати в кульки. І наспівував сам собі «цок-цок-цок». На третій день білченята встали рано до світанку. Вони вирушили на озеро і наловили там сім чудових пічкурів у якості чергового подарунка для похмурого Пугача. Потім вони всілися на плоти і з попутним вітром попливли на острів. Незабаром вони причалили до берега біля кривого каштана. Кожна із сестричок білченят несла в руках по рибці, і маленький братик Чоппі теж. Тільки бешкетник Тресі нічого не приготував у подарунок. Він скакав попереду всіх і, як завжди, весело наспівував. Стрівся мені у пустелі дивак, та причепився, немов той будяк. Став він питати про всякі дурниці. В морі багато чи мало суниці? Тут я комаху на носі прибив, і дивакові отак відповів. Стільки ж у морі суниці знайдеться, скільки у лісі живе оселедців. Але похмурий гук зовсім не любив загадки, вони його лише дратували, так само, як і танці Тресі. На четвертий день білки наловили для Пугача шість чорних жуків, загорнули їх у листя щавлю і кожен листочок закололи сосновою гілкою. У таких обгортках жуки стали схожі на стиглі сливи. А Тресі і цього разу склав пісеньку. Чарівні ми принесли сливи, гудуть, літають, от так диво. Якщо розв'яжеш цю загадку, отримаєш кільце на згадку. Це було нерозумно з його боку, адже він не приніс старому ніякого кільця. Білченята знову збирали горіхи, а Тресі, як і раніше, розважався. Цього разу він придумав протикати сосновими голками ягоди шипшини і підспівував собі «цок-чок-цок». На п'ятий день білки принесли містерові Гуку мед, який їм довелося вкрасти у бджіл на сусідній горі. Правда, потім їм довелося вилизувати свої липкі лапки, але це було навіть смачно. А Тресі все стрибав та співав. На галяву на хвилинку прилетіли з неба свинки, позуділи, посиділи і додому полетіли. Що ж ото за свинки? В них смугаті спинки та смугасті животи. Можеш нам відповісти?
Містер Гук лише похмуро подивився на Тресі і відвернувся. Проте мед йому дуже сподобався. Сестрички Білочки і братик Чопі все поралися в ліщині, набивали мішки горіхами для майбутньої зими. А Тресі вирішив сьогодні пограти в кеглі. Він поставив рядком зелені соснові шишки і кидав у них диким яблуком, наспівуючи «Цок-цок-цок». На шостий день, у суботу, білченята востаннє припливли на острів. Сестрички білченята і братик Чопі принесли плетений кошик, у якому лежало велике яйце. Це був прощальний подарунок старому. А Тресі стрибав попереду всіх зі своєю новою пісенькою. Лежебока білобокий потонув в ставку глибокім. Лікарі йому сказали, жити вам зосталось мало. Тресі весело стрибав і танцював, наче сонячний зайчик, а містер Гук похмуро дивився і мовчав. Тресі ніяк не міг вгамуватися. Теплий містер Труляля спав на троні короля, на червонім килимку та у кішки на боку, на портреті королеви, на гаптованих шпалерах і на двох гранітних левах, і під дахом на гаку. В гніві став король кричати: скільки можна тут гасати, забирайся геть скоріш і стрибки свої облиш. Та сміється Труляля й королеві промовля: я ніколи не залежав від бажання короля. Тільки вечір як настав, враз і Труляля пропав. Багато-багато пісеньок загадок знав Тресі, ось ще одна. Веселиться парубок, дмухнув та зламав тинок, підкидає й крутить листя, скаламутив воду чисту та закинув на дерева всю білизну з мотузок, і нема де сили взяти, щоби хлопця вгамувати. Раптом Тресі пронизливо свиснув і як стрибне пугачу на спину. Ух, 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 заухкав від несподіванки містер Гук і заплескав крилами. Всі почули чийсь жалібний писк. Від страху білченята сховалися в сусідніх кущах. Через кілька хвилин вони боязко визирнули і побачили, що похмурий містер Гук спокійнісінько собі дрімає на порозі свого будинку. Але де ж подівся Тресі? А Тресі сидів у кишені жилета містера Гука. Але на цьому наша казка ще не закінчується. Похмурий містер Гук затягнув Тресі до свого будинку, вхопив білченя за хвіст і вже, бува, зібрався здерти з нього шкуру, так він його дістав своїми витівками. Але Тресі зумів вирватися, він злетів угору по сходах і вискочив через димар назовні. От тільки його пухнастий рудий хвостик залишився в пазурах пугача. З того часу Тресі більше не співає своїх пісень-загадок, і якщо ви зустрінете його на гілці, ні в якому разі не задавайте йому загадки. Ось побачите, полетить у вас велика шишка.